Доброго дня, шановні колеги. Наша сьогодні прес-конференція, брифінг викликаний досить серйозними подіями, які відбуваються в сфері якраз наркополітики. Днями, а вже 13 березня у Відні розпочне роботу 57-ма сесія комісії з наркотичних засобів ООН. Ця подія непересічна, тому що на ній буде розглядатися питання досить серйозне. Це питання пов'язане з виконанням політичної декларації і плану дій по налагодженню міжнародного співробітництва в сфері комплексної збалансованої стратегії боротьби з світовою проблемою наркотиків. Буде 2 дні 13 і 14 сегмент високого рівня, на якому будуть присутні на засіданні перші керівники антинаркотичних відомств всіх країн світу. І Україна вперше на цій конференції буде презентувати доповідь країни про виконання Україною політичної декларації плану дій. І якраз з нагоди цього ми хотіли коротко поділитися ситуацією, яку ми бачимо, яку ми несемо, як кажуть, як звіт світовому співтовариству за нашу діяльність, в реалізацію антинаркотичної програми нашої. І хочемо сказати, що багато є про що сказати нам там. Одним, крім звіту, який я вже сказав, ось ми його буквально зараз тільки забрали англомовний, російськомовний, українськомовний варіанти також є, тому що це мови російська, англійська ООН. Ми також веземо туди ж свою стратегію державної наркополітики, яку в минулому році, в серпні місяці, ми вже говорили, прийняв Кабінет міністрів України до 2020 року, і ми будемо, як кажуть, роздамо всім, відзвітуємо по цьому. Також буде виступ голови служби, тобі ж мій, в частині того, що ми поділимося досвідом по зменшенню попиту на наркотики.
Досі Україна якраз в цьому сегменті, а вся проблема наркотиків складається з двох складових проблем, завжди можна розділити. Це пропозиція, закони ринку, і тут хоч і нелегальний ринок, і попит на наркотики. Чим Україна і все законодавство, яке було в певний час виписано, кажуть, на ранній порі нашої незалежності, воно було схильне до боротьби з незаконною пропозицією наркотиків, з наркобізнесом. Тобто силова складова, складова правоохоронців там була виписана досить серйозно. Питання щодо зниження попиту на наркотики, фактично наше законодавство на ранній порі дуже мало надавало значення. За виключенням такої не зовсім професійної і далеко не професійної, нездалої профілактичної діяльності, яка коефіцієнт дії якої корисної був мізерний.